Близько 66 мільйонів років тому на Землю впав астероїд діаметром приблизно 10 кілометрів. Він летів зі швидкістю понад 20 км за секунду. Це в десятки разів швидше за кулю. Місце удару – сучасний півострів Юкатан у Мексиці. Удар утворив гігантський кратер діаметром 180 км і глибиною понад 20 км. Його назвали Чиксулубським на честь невеликого містечка Чиксулуб-Пуерто. Потужність вибуху була колосальною – близько 100 трильйонів тонн тротилу або ж мільярди атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Температура в зоні удару перевищувала 20 тисяч градусів. Скелі буквально випаровувались. В атмосферу піднялися гігантські хмари пилу, сажі та сірки. Сонячне світло не могло пробитися крізь них, і на планету опустилася темрява на кілька місяців, а можливо і років. Температура різко впала, почалася ядерна зима. Результат: вимерло близько 75% усіх живих видів. Динозаври, що панували на планеті понад 160 мільйонів років, зникли назавжди. Цікаво, що сам кратер довгий час залишався непоміченим. Його виявили лише у 1970-х роках, коли геологи шукали нафту. Тоді вони знайшли круглу аномалію в породах і шар іридію – металу, який часто зустрічається саме в метеоритах. Сьогодні Чиксулубський кратер частково занурений у море. У 2016 році вчені пробурили його, щоб дізнатися, як Земля відновилася після удару. І саме там знайшли сліди життя, що з'явилися там через кілька років після катастрофи. Чиксулуб – це не просто кратер, це місце, з якого почалася нова ера Землі, ера ссавців і, зрештою, людини.